Залишати особисті речі в камерах схову в тернопільських супермаркетах небезпечно. Кількість крадіжок із так званих скриньок у місті зростає, кажуть правоохоронці. Адміністрація в торгових центрах у письмовій формі попереджає, що відповідальності за майно, яке чемно залишають люди, не несе. Та при цьому заходити із сумками та пакетами охорона в торговий зал не дозволяє. В результаті вкрадені речі повинні шукати міліціонери, а власники супермаркетів лише розводять руками і кажуть, що попереджали.
Власники супермаркетів не забезпечують належної охорони даних речей. Тобто всі ячейки практично відмикаються одним і тим самим ключем, що є легкою здобиччю для злочинців. Охорони біля таких ячейок немає, і тому майно людини не захищене. Відеоспостереження там практично, якщо і ведеться, то воно в такому стані, що впізнати там злочинця неможливо. І тому, коли стається злочин, адміністрація супермаркетів практично відводить від себе відповідальність і пропонує викликати міліцію, і вже міліції доводиться вирішувати дані проблеми.
Тернополяни ж на свій страх та ризик залишають особисті речі у камерах схову. Дехто каже, що довіряє охороні, інші, що із сумки потрібно забрати усе цінне, і тоді не так страшно. Головне – бути обережним.
Стараюся осторожно відноситися, грошей не ношу з собою, по-перше, багато, по-друге, не залишаю грошей, а так речі лишаю, залишаю, не було ніяких казусів таких, щоб.
Я ним ніколи не користуюсь.
У міліції стверджують, що охоронці супермаркетів не мають права заглядати у сумки покупців, навіть після спрацювання детектора при виході. Обшукати людину можуть лише тоді, коли покажуть у записі камер спостереження відео, яке буде підтвердженням неоплати за товар чи крадіжки.
В разі хіба, якщо по відеоспостереженні по магазину вони, охоронці, помітили, що ви приховали там товар, то в такому випадку він може вам запропонувати, що ви показали, що ви там маєте і чи ви розрахувалися за даний товар при виході з магазину. Но тільки при виході, коли ви вже оплатили за товар, і якийсь товар у вас залишився неоплаченим, якщо вони це виявили на відеоспостереженні.
У будь-якому разі правоохоронці закликають пам'ятати, що кожен сам відповідає за своє майно і покладатись ні на кого не потрібно.